Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Сьогодні ми говоримо на нашому YouTube-каналі про виділення. Виділення з піхви. Ця тема турбує абсолютно всіх в будь-якому віці, і ми... Тому що ця тема турбує абсолютно всіх в будь-якому віці. Мають вони бути чи не мають, які мають бути виділення, як з ними боротися, коли лякатися, а коли це є варіант норми. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами, будемо розбиратися. Сподіваюсь, ви вже підписані, а наприкінці відео порадуйте нас своїм лайком.
У мене постійні виділення, змушена користуватися щоденними прокладками. Це нормально?
Ну, насправді я хочу сказати, що виділення – це нормально. Коли вони є, це є абсолютно норма. Вони можуть бути різної консистенції, від прозорої до білої, до жовтої. Це все є варіантом норми. Їх може бути багато, їх може бути мало. Вони можуть залежати від дня менструального цикла, вони можуть залежати від нашого настрою, вони можуть залежати від нашого харчування, від стану нашого здоров'я, тому що наше виділення, в принципі, це є показником здоров'я нашого організму. Тому я завжди кажу молодим дівчатам, які скаржаться на те, що в них забагато виділень, я кажу, не переживайте, настане час, коли ви ще за ними будете скучати.
Як змінюються виділення протягом циклу?
Ну, взагалі-то, відразу після менструації, коли закінчуються кров'яністі виділення, з'являються білі прозорі виділення. Вони подібні до яєчного білка. Вони мають бути прозорими, і з днем цикла вони наростають, наростають і максимуму досягають всередині менструального циклу. Власне, іноді оцей слиз, який може повисати навіть коли ми йдемо в туалет, є ознакою того, що скоро має відбутися овуляція і свідчить про гарний естрогенний фон вашого організму. Завдяки цьому слизу сперматозоїд попадає в матку. Це є та червона дорожка, якою він піднімається до яйцеклітини. Після того, як овуляція відбулась, характер виділень змінюється, і вони з прозорих стають білими, можуть мати консистенцію сметани, іноді трошки з жовтуватим відтінком. В нормі виділення абсолютно без запаху або можуть мати ледь якийсь помітний запах вашого тіла. Не викликати ні свербіжу, ні печії, а багато їх чи мало – це може бути особливостю кожної жінки. Насправді, наша піхва, вона не виділяє ніякого секрету.
Ті виділення, які ми бачимо, це є виділення або залоз на вході в піхву, або шиєчні виділення.
Чи нормально мати білі слизові виділення після овуляції або перед менструацією?
Ми вже говорили, що перед овуляцією якраз пік слизових виділень. Якщо у вас телефон показує, що овуляція би мала вже відбутися, а у вас далі прозорі виділення в великій кількості, то це може свідчити про те, що ви маєте порушення овуляції, тобто вона не відбулася, продовжується вироботка естрогенного гормону і тому виділення не претерпіли ніяких змін. Тому наявність таких виділень, наприклад, на 20-й день, на 25-й день менструального циклу, може свідчити про гіперестрогенію і порушення овуляторної функції. Варто на це звернути увагу і запитати у свого лікаря, чи є якась проблема. Тобто запам'ятали виділення, які змінюються протягом менструального циклу, прозорі, білі, жовтуваті, без запаху, без свербіння, болю і дискомфорту – це є абсолютний варіант норми. Відсутність виділень – це є не норма. Але іноді при прийомі гормональних контрацептивів їх може бути значно менше, тому на це потрібно звертати увагу.
Що має насторожити у виділеннях?
Ну, перш за все, кількість, коли їх дуже забагато. Не кожного місяця просто багато, а було нормально, а стало забагато. Коли вони змінюють свій колір. Тобто виділення можуть бути від жовтих, зелених, коричневих, іноді з прожилками крові, іноді з якимись згусточками, подібні до сирної маси. Це все не варіант норми. По-третє, це якщо виділення викликають певний дискомфорт, тобто печію, свербіж, біль. Ну і безумовно, якщо виділення змінили запах, це теж не є варіант норми. Іноді може з'являтися кислий запах, іноді це може бути запах копченої риби. Ну і взагалі у кого, скажімо, наскільки розвинута фантазія, так він і буде описувати характер і запах своїх виділень.
Які виділення є небезпечними?
Ну, запам'ятовуємо, якщо з'явились виділення білі, сирного характеру, тобто подібні на скисше молоко, то частіше всього, ясна річ, це про молочницю. А ще якщо при цьому є свербіж, печія і почервоніння, то дуже часто гострий кандидоз, власне, буде так себе і проявляти. Якщо ми говоримо про виділення, жовті, їх може бути небагато, але вони мають специфічний запах. І часто це описується як запах копченої риби.
то в таких випадках варто запідозрити бактеріальний вагіноз, який є, власне, порушенням мікрофлори в піхві. Якщо виділення піністі, жовті, зеленоваті, їх багато, вони мають специфічний запах, подібний до бактеріального вагінозу, то тут можна запідозрити трихомоніаз. Якщо виділень нібито і небагато, але вони можуть викликати печію, а іноді болісні відчуття під час інтиму, а іноді можуть бути причиною і циститів, то тут варто запідозрювати такі захворювання, як хламідіоз, мікоплазмоз, які теж є патологічними. Ну і, звичайно, одним із найнебезпечніших є це поява кров'янистих виділень між менструаціями, тому що насправді це може бути і проявом запального процесу, але це може бути симптомом наявності і поліпу, і гіперплазії, і аденоміозу, і фіброміоми, і, безумовно, раку. Що це за захворювання, які я щойно перерахувала? Про це все у нас є відео на нашому каналі. Чим це небезпечно і що з цим робити, ви можете там почути.
Який алгоритм дій, якщо змінилися виділення?
Ну, угадайте з трьох раз, що я вам скажу. В першу чергу, звичайно, звернутися до лікаря, тому що дуже часто ми підозрюємо одне, а насправді це може бути зовсім інше захворювання, а іноді і не захворювання взагалі. Тому що, безумовно, в кожній ситуації є свої нюанси, і різні збудники, і мікс інфекції можуть поводитися по-різному. Тому перше, що необхідно зробити, це не займатися самолікуванням, бо ви можете змазати картину, лікар поставить неправильний діагноз, лаборант дасть неправильне заключення і добрий день, хронічний бактеріальний вагіноз. Тому, якщо з'явились виділення, до лікування відвідати лікаря і здати аналіз. Іноді достатньо мазка, іноді необхідно здати розгорнутий аналіз, будь то бактеріальний засів або ПРЛ-тест на інфекції, що передаються статевим шляхом. І після того, як ви виявили збудника, лікар вам призначить лікування. Ну і безумовно, якщо у вас з'являються мажучі кров'янисті виділення, навіть якщо це було один-два рази за весь час, я би все одно не зважала, тому що це може бути початком серйозних проблем. Тому якщо ви навчитеся Правильно ставитися до характеру своїх виділень. Якщо ви будете розуміти, про що вони свідчать, то це допоможе вам тримати ваш організм здоровим. І потрібно пам'ятати, що дуже часто причиною патологічних виділень може бути і неправильна гігієна, і хронічні захворювання, які у вас є, і інфекції, що передаються статевим шляхом, неадекватна контрацепція, інші захворювання в організмі. Як бачите, причин для патологічних виділень може бути багато. І я би не радила вам розбиратися в цьому самостійно. Для цього існує ваш улюблений гінеколог. Тому бережіть себе, будьте здорові, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки.